Да? Тому ми працюємо з вами дуже глибоко. Тому ми строїмо фундамент дуже глибоко всередині, щоб він не був назовні, щоб не прийшла якась потороча, не сказала тобі, що ти якась некрасива, ти недостаточно умна, недостаточно якась, і ти не рухнула. Твоя конструкція не рухнула. Тому ми працюємо дуже глибоко. Ми будуємо фундамент дуже глибоко. Справжня впевненість вона яка? Як вона виглядає? Зовні спокійна, не потрібно там пух і пер'я. Я не говорю про те, що, дівчата, не вдівайте пух і пер'я. Вдівайте, блядь, пух і пер'я. А хто, як не ми, мають ходити в пуху і пер'ях? Сереженька? То це вже видержати не можна. Сереженька ходить 300 раз лучше, ніж ми. Пух і пер'я для нас. Але не про пух і пер'я ваша впевненість. Розумієте? Тобто ти ззовні дуже спокійна.